Всім привіт, я Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, і ми давно не говорили про майонез. Я вам зараз дам три простих рецепти майонезу, адже це робити легко і просто. Давайте зрозуміємо, я думаю, що ті, хто знають, ті знають, що майонез готується із сирих яєць. Якщо ви це не хочете робити, в нас буде для вас майонез і з не сирих яєць. Давайте почнемо навіть з можливо, дивнішу річ, яку ви коли-небудь бачили. Ми взяли яйця, 7 хвилин їх варили. Отак, хоп. Гірчиця має бути солоденька, бо це емульгатор. Він робить майонез таким майонезом, яким ми його знаємо. Сік лимону. Чик. Я забув сіль. Сіль. Ось так. І тепер трішки олії, небагато. І ще трішки олії. Для такої банки краще брати 5-7 яєць. А якщо стаканчик, то можна і 3. Па-пам. Майонез готовий. Він має такий гарний смак, він відрізняється від того звичайного майонезу, який ви звикли, бо там зварені жовтки, і він такий має прикольний, прикольний смак. Тепер ви точно можете не переживати за те, що жовтки не пастеризовані. Тут вони повністю пастеризовані, і ось що у нас вийшло. Тому якщо ви любите їсти яйця з майонезом, зваріть 5 яєць, із 3 зробіть майонез, а ті 2, які лишились, намажте майонезом. По факту ви їсте яйця з яйцями, коли їсте яйця з майонезом. Це смачно. Це був майонез під номером 1. Далі ми цей майонез перекладаємо в ємність, в звичайну ємність, і додаємо декілька, декілька краплиночок такого провареного бурякового соку. І дивіться, у нас стає рожевий майонез. Якщо додасте морквяний сок, буде помаранчевий, додасте куркуму, буде жовтенький. І таким чином ми можемо просто робити всі страви гарнішими, завдяки тому, що просто пофарбуємо майонез. Так, ну тепер домашній майонез. Його можна робити вінчиком, але якщо ви не хочете вінчиком робити, бо це така якась супер, мабуть, важка заморочлива штука, давайте зробимо блендером. Важливо, щоб яйця були свіжі, бо інколи буває, що яйця не свіжі і у вас нічого не вийде. У мене буває так, що з 10 разів 8 разів майонез виходить, 2 ні. Із-за того, що вхідна продукція, вона такого не дуже, не дуже гарної якості. Оп, щум. Тепер гірчиці, лимон. Що? Якщо хочете, можна додати оцту. І він буде такий прям кислий, кислий, кислий. Дуже прикольний. Якщо ви любите Ах, оцтовий так. Бо є деякі майонези, наприклад, на Заході дуже сильно люди, трішки чорного перцю і солі. На Заході люди люблять більш кислі. Якщо поїдете в Польщу або в інші країни, там прям навіть квашені огірки, вони з таким оцтом, оцтові. І майонези вони люблять більш кисленькі. Тому додають вони не лимон, а оцет. Повільно додаємо. Ну ось у нас є прекрасний, подивіться, домашній, гарненький майонез. Або, як кажуть, гарна емульсія. З оцтом прикольно. Отож, з варених яєць, сирих яєць і з додаванням будь-якого фарбнику. Три простих варіанти, як зробити вашу вечерю, обід або сніданок смачнішим. Це називається майонез, але простою мовою це емульсія. Ви можете просто робити це безконечну кількість разів, і вам буде вдома
Смачно. Це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. О, вау! Це смачно. Просто ням.
Це Клопотенко готує!